На щиті у 23 роки. Південнівська громада попрощалася із захисником України Тимуром Ільїним. Траурна церемонія відбулась 10 грудня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Тимур був стрільцем 2-го стрілецького відділення стрілецької роти військової частини А-4069. Загинув 1 грудня біля села Ямполівка Донецької області під час виконання бойового завдання. Герою було 23 роки.
Тимур був призваний на військову службу 23 квітня 2021 року Голопристанським центром комплектування Херсонської області. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, він мужньо виконував свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність.
Болить душа просто, болить, болить і скарбимо.
Болить не тільки за своїх, а й за інших, за всіх дітей, за всіх батьків, які,
Да. За всіх дітей, за всіх ті, що да.
За всю страну,
да, за всю країну.
Тому
Да.
країну, да, що.
дякуємо їм, дякуємо.
Да.
І ми захищені, от, дякуючи їм.
Низький уклін.
Тому живемо.
Да, і наші діти, і наші внуки.
І надіємось, що воно може в майбутньому якось швидко зміниться.
Завдяки йому і другим захисникам ми маємо зараз чисте небо над головою. Зараз ми маємо змогу зібратися і провести його. Завдяки йому і таким, як він.
Родина Тимура Ільїна переїхала до Південного з Херсонщини. І цього року горе вже стукало у їхні двері. В квітні ховали Сергія Демуру, відчима Тимура Ільїна. Посиротілими залишились мати Тимура та три сестрички.
Чи були ви знайомі з захисником?
Так, дуже добре.
Хто він був для вас?
Він був найкращим другом.
Багато років спілкувалися.
Не дуже, але він замінив мені старшого брата.
Яким він вам запам'ятався? Яким він був? Якою був людиною? Розкажіть, будь ласка.
Він був дуже, дуже веселим. Майже не сумував ніколи. Не знаю, що ще додати, але він дійсно був чудовою людиною.
Наразі родина загиблого воїна потребує матеріальної допомоги. Номери карток матері Тимура Ільїна Алли Демури ви бачите на екрані: 47 31 21 96 57 87 20 51 Приватбанк, 51 67 80 32 69 62 13 92 Ощадбанк. Вічна пам'ять та слава герою!